Ледь не вбив сусідку через сміття. 37-річний білоцерківець вдарив кухонною сокирою жінку, яка перебувала серед двору багатоповерхівок. За інформацією поліції Київщини, зловмисник напав на 31-річну жінку зі знаряддям, звинувативши, що йому хтось з відпочиваючих лишив під дверима непотріб. Нападник сокирою не обмежився та прихопив ще й ножа, який застосувати не встиг. Бідолашну ушпиталили медики із відкрито черепно-мозковою травмою та переломом кістки голови. Кривдника затримали, йому загрожує до 8 років в'язниці. На Білоцерківщині потонув чоловік. За інформацією надзвичайників, трагедія сталася у місцевому ставку в селі Саливінки. Рятувальники дістали тіло 51-річного чоловіка з водойми за допомогою мотузки. Причини загибелі з'ясовують фахівці. Сьогодні в Україні розпочався новий навчальний рік. Попри нічні атаки та обстріли, школярі таки сіли за парти у вишиванках, доброму настрої та з незламним духом. Так, у Білоцерківському ліцеї іноземних мов гімназії номер 9 на святкову лінійку зібрались учні 4-11 класів. За словами директорки закладу Олени Ткач, їх налічується 27 і всі вони вчитимуться очно. Загалом поріг школи переступили 905 дітей. Серед присутніх гостей на урочистості був герой України Валерій Кучеренко, який побажав дітям гарного та мирного освітнього процесу. Традиційно усі присутні схилили голови та хвилиною мовчання згадали полеглих захисників. Потім поклали квіти до меморіалів з портретами воїнів, які вчились у цьому закладі. Зазначу, загалом навчальний рік у Білоцерківській громаді розпочався для понад 20 тисяч 620 школярів.
Очікуємо, звичайно, мирного року, бо дуже хвилюємося за своїх діток. Дуже хочеться, щоб вони жили в мирній, незалежній, класній Україні. А тривожно з іншого боку, бо для когось це останній перший дзвоник, це наші випускники. Хочу привітати усіх учителів, педагогів, моїх колег, батьків, дітей з Днем знань. Нехай він буде цей рік успішним, класним, драйвовим, веселим і, повторюся ще раз, неодмінно мирним.
Зараз хвилююсь, 10-й не хвилювалися, 11-й хвилюємося, тому що попереду потрібно підігнати навчання і готуватися до поступлення. Да.
Та попри святковий настрій маємо констатувати, що не все добре в українській освіті. Найгірша ситуація у Білоцерківському районі з масовим закриттям шкіл. Під час засідання в районній військовій адміністрації представники відділів освіти громад та сіл пояснили це зі зменшенням кількості учнів. У межах реформи оптимізації мережі закладів освіти у Білоцерківській громаді за останні 3 роки закрили 2 навчальні заклади. Тож нині функціонує 36 шкіл.
Найбільше у районі аж 11 закрили у Ставищенській громаді. Там залишилось лише 12. У Володарській закрили 7 закладів освіти, у Сквирській 5, у Таращанській 6. Тетіївська мала 23 школи, цьогоріч залишилося 18. Не зачиняли школи в Узинській, Ковалівській, Гребінківській, Маловільшанській, Медвинській, Рокитнянській та Фурсівській територіальних громадах. Уроки щастя, особливий статус англійської мови, оновлений захист України та багато інших реформ нині проводить Міністерство освіти України. Однак найбільш скандальною інновацією чинного очільника відомства Оксена Лісового стало бажання об'єднати два шкільних предмети – історію України та всесвітню – в одну дисципліну – просто історія. І це викликало шквал обурення серед вчителів та науковців. Останні навіть створили петицію, аби не допустити таких змін в умовах повномасштабної війни. Бо знати історію свою важливо і необхідно. Думки білоцерківських освітян збирала наша Олена Бойко.
Один предмет замість двох. Міністерство освіти вирішило реформувати вивчення історії в шкільній системі. Як стверджують розробники, аби курс цілісно представляв історію України та світу, треба їх об'єднати. Урядовці впевнені, таке нововведення прибере неузгодженість у викладанні й зможе допомогти учням зрозуміти роль України у світі на різних етапах. Ця новина сколихнула усю освітню галузь і не в найкращу сторону. Історик Олександр Полтавцев вважає, освіту точно потрібно реформувати, однак поєднувати ці два предмети не варто.
Справа в тому, що міністерство наголошує на необхідності показати в межах всесвітньої історії українську суб'єктність, тобто те, що Україна є також важливим суб'єктом творення світової історії. Тут є певна логіка дій, але, на мою думку, що саме зараз це робити необхідності немає. Більш того, це може зашкодити, тому що все-таки ми тривалий час, кілька сотень років перебували у складі імперії. І сьогодні ми якраз і боремося проти імперського спадку. І насамперед необхідно нам зараз долати цей імперський спадок і формувати, і посилювати українську ідентичність. Оце є необхідність. А серед усіх предметів шкільних формують українську ідентичність лише три предмети. Це українська мова, українська література і історія України. І прибирати ці предмети взагалі ніякого сенсу немає.
Науковець каже, саме історія України має вивчатись окремо і деталізовано, адже важливо знати про всі поразки і невдачі. А пізнавати історію України в контексті світової, щоб показати її суб'єктність, можна на уроці всесвітньої. До того ж, на думку Полтавцева, кількість годин на вивчення цих предметів потрібно збільшувати, бо саме вони виховують і формують свідомість українця.
В наших реаліях ми ні в якому разі не маємо права прибирати Предмет історії України і поєднувати його з всесвітньою історією. Більш того, такий певний досвід вже є, оскільки багато років вже викладається історія 6 класу як інтегрований курс, де історія України і всесвітня історія, вони в одному курсі розглядаються, в програмі курсу. І що ми бачимо в програмі курсу? Що значна частина, значна увага приділяється саме світовій історії, тобто історія давнього Єгипту, давньої Індії, давньої там Китаю, давньої Греції, давнього Риму, і лише там один чи два розділи стосуються історії України, там трипільської культури, історії слав'ян тощо. Хоча, мені здається, що саме навіть і в 6 класі можна було б на уроках історії України, давньої історії України, більше часу поділити насамперед давній історії саме наших земель, а не лише світової історії.
Вчителька історії однієї з білоцерківських гімназій також негативно відгукується про цю ініціативу. Вважає, якщо ці дисципліни поєднати, то дітям не вдасться вивчати становлення України так детально. Крім того, на початок вересня досі немає інформації, чи зміниться кількість годин.
Я категорично проти, щоб об'єднувати. Ми 33 роки незалежна Україна і історія України, воно як предмет повинен бути. Більш того, що наші науковці скільки напрацювань зробили, і дійсно в нас правдива наша історія України. І це зовсім інший предмет – всесвітня історія. Нехай він буде. Звичайно, ми не відділені від цього світу, ми повинні вивчати історію інших держав, знати для самоосвіти, для того, що знати, що в світі як відбувається, як відбувалося. Але якщо взяти нашу історію України, то ми вже вивчаємо її. Наші землі були в складі Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Московської, хай їм грець, держави, тому що Російська імперія – це також великий період, Австро-Угорська імперія, Османська. Ми вже вивчаємо нашу історію в контексті інших держав.
Навіть начальник управління освіти і науки міської ради не схвалює такі нововведення і разом з місцевими педагогічними працівниками підписали петицію, аби Міносвіти цю реформу не впроваджувало. Фахівці переконані, ідея інтеграції двох курсів є занадто шкідливою та, по суті, знищує національну модель освіти та підриває державність України зсередини.
Я вважаю, що в такий спосіб буде навпаки не надано статус значимості, а применшено цей статус української історії. Це мені нагадує всі роки, як Росія знищувала нашу українську історію і дозволяла містечково вивчати історія Київщини, історія Чернігівщини і так далі. Але загальної історії ми не знаємо. От кого зараз ви зупиніть на вулиці, чи навіть випускника нашої школи, який вже пройшов весь курс. І запитайте, коли була створена держава Україна?
Що було до цього? І вам, знаєте, ніхто не відповість на питання, майже ніхто не відповість. А що було до 17-го року? А що було за козацької доби? А хто жив тоді, хто жив на цій території, коли ще були скіфські племена? Тобто загальну історію країни ми не знаємо. А ми тепер ще її хочемо розчинити в загальносвітовій історії.
Освітяни наголошують, що історія повинна залишатися науково-об'єктивною дисципліною, яка передає досвід минулого без емоційних чи політичних оцінок. Однак, чи прислухається міністр освіти Оксен Лісовий до думки більшості – питання часу. А поки у шкільних розкладах традиційно стоять уроки України та всесвітньої. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А як ви ставитеся до злиття двох предметів? Чи потрібно це робити, коли кожна історична подія впливала чи продовжує впливати на Україну, її ідентичність та становлення як держави? Свої думки пишіть у коментарях на всіх наших платформах. Тегайте міністра освіти та його відомство, щоб чиновники почули думку батьків, вчителів та небайдужих громадян. У ліцеї гімназії номер 20 відкрився перший центр ментального здоров'я у навчальному закладі на Київщині. За словами заступниці голови обласної військової адміністрації Лесі Карнаух, звертатися за психологічною допомогою зможуть школярі, їх родичі та всі, хто цього потребує. У штаті працює четверо спеціалістів, які згодом плануватимуть групові заняття та виїзні сесії в інші школи. Нині робота триває, бо навчальний рік тільки розпочався. Крім того, у закладі буде кілька кабінетів для роботи з дітьми.
Ось такі центри ментального здоров'я, які завдяки небайдужості персоналу цього освітнього закладу, вони дозволяють простим звичайним мешканцям Київщини, всієї України відчувати себе потрібними. Це про те, щоб ми зранку могли після таких атак, які були сьогодні, і після того, як добре попрацювало наше ППО, спокійно йти на роботу, відвести сьогодні всіх своїх дітей до школи, бути спокійними. І потім, якщо ще після цього в нас є відчуття тривоги, і ми з ним не справилися, є професіонали, які готові тебе почути і задати тобі головніше питання, найголовніше – ти як? І ми пошукаємо на це відповідь.
Понад 600 білоцерківців взяли участь у сьомому всеукраїнському забігові «Шаную воїнів, біжу за героїв України», що відбувся вихідними у парку Олександрія. Під час реєстрації кожен написав ім'я захисника на наліпці з номером. Перед стартом присутні хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих оборонців та заспівали гімн. Серед учасників – активісти, волонтери, військові, родичі загиблих та небайдужі містяни, які бігли дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів. Були й любителі скандинавської ходьби. До слова, на заході проходила мирна акція «Не мовчи, полон вбиває». Після фінішу усіх нагородили медалями.
Вересень прийшов до України теплою погодою. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок очікується від плюс 17 до плюс 29 градусів. У середу небо вкриють хмари та трохи дощитиме. Температура коливатиметься від 19 до 24 тепла. У четвер синоптики прогнозують плюс 26, ймовірно, буде гроза. А ось у п'ятницю плюс 27 і знову обіцяють грози. Вихідними буде сонячно до плюс 27 за Цельсієм. На цьому ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Якщо маєте проблеми або ж пропозиції щодо розвитку нашої громади, телефонуйте до редакції за номером 068 905 06 26. Також внизу екрана ви бачите і нашу електронну адресу. Побачимось та почуємось вже завтра.